Доброго вечора. Сьогодні я вам хочу розказати вірш гарної людини, громадянської діячки, волонтерки Олесі Швайдецької. Вірш називається "В Кривому Розі плаче дім". В Кривому Розі плаче дім, у нього в грудях рвана рана, і вже немає більше слів, немає стін, і сил немає. До нього мовить дім з Дніпра, так стиха слова промовляє: тримайся, брате, що є сил, від сліз біда та не минає. Їх слухають будинки з Бучі, вони це все вже пережили, їх грабували, плюндрували, розстрілювали і бомбили. А в Маріуполі тихенько в них навіть сліз давно немає. Після війни їм наша ненька всі рани ревно залатає. Будинки плачуть, люди гинуть, навколішках стоїть країна, вона молитву промовляє і за солдата, і за дитину. Чи Бог забув про нашу землю, чи в нього вже часу немає? В нас плачуть навіть сірі стіни, і біль й на мить не ущухає.
Ксенія Гамизова. Поаплодуйте, будь ласка, ще гучніше, що ж ви так? Дякую, сонечко.